Як використовувати спрей з морською сіллю, поради щодо укладання для короткого та довгого волосся. Спрей з морською сіллю, пляжний шик на кожен день або міф про чарівне перетворення. Літо минуло, пляжі спорожніли, але бажання мати невимушені, злегка розпатлане волосся, як ніби тільки що повернулися з серфінгу, залишається. Саме тому спрей з морською сіллю став справжнім хітом в світі укладання волосся. Обіцяючи пляжний шик без необхідності виїжджати на море, він завоював серця багатьох. Але чи дійсно це диво-засіб коштує своєї ціни, і як правильно його використовувати, щоб не нашкодити волоссю? Давайте розбиратися. Я, як людина, яка завжди прагне до природності в укладанні, довгий час ставився до спреїв з морською сіллю з деякою настороженістю. Звучало занадто добре, щоб бути правдою, миттєві хвилі без фена і складних технік. Але після того, як я спробував кілька різних продуктів і експериментував з різними способами застосування, моя думка змінилася. Я переконався, що спрей з морською сіллю може бути корисним інструментом для створення текстури та об'єму, але лише при правильному підході. Що таке спрей з морською сіллю і як він працює? Перш ніж заглиблюватися в способи застосування та потенційні ризики, важливо зрозуміти, що таке спрей з морською сіллю і як він впливає на волосся. Як справедливо відзначають експерти, згадані в вихідному матеріалі, ці спреї не містять справжню морську воду. Замість цього, вони створені на основі морської солі, розчиненої у воді, з додаванням інших інгредієнтів, таких як масла, екстракти рослин і фіксатори. Основний принцип дії спрею з морською сіллю полягає в його здатності витягати вологу з волосся. Сіль, як відомо, має абсорбуючі властивості, тому, потрапляючи на волосся, вона частково позбавляє їх вологи, роблячи їх більш жорсткими і менш гладкими. Це, в свою чергу, сприяє створенню текстури і обсягу. Крім того, морська сіль допомагає розгладити кутикулу, зовнішній шар волосся, що надає волоссю більш розпущений вигляд. Мій досвід, для кого спрей з морською сіллю справжній порятунок, а для кого не найкращий вибір. Мій досвід використання спрею з морською сіллю був досить цікавим. Я виявив, що це особливо добре працює з моїм волоссям середньої густоти і злегка хвилястою структурою. Він допоміг мені створити легкий, невимушений об'єм і текстуру, без необхідності використовувати гарячі інструменти для укладання. Однак, я також помітив, що спрей з морською сіллю не завжди підходить для всіх типів волосся. Наприклад, для тонкого і сухого волосся він може бути занадто агресивним і привести до пересушування і ламкості. У таких випадках рекомендується використовувати зволожуючі маски і масла для волосся після кожного застосування спрею з морською сіллю.
Для прямого волосся спрей з морською сіллю може не дати бажаного ефекту. Щоб домогтися більш виражених хвиль, потрібне додаткове укладання за допомогою фена або щипців для завивки. Як правильно використовувати спрей з морською сіллю, мої поради та рекомендації. Ось кілька порад, заснованих на моєму досвіді, які допоможуть вам максимально ефективно використовувати спрей з морською сіллю. Починайте з малого, не розпилюйте занадто багато продукту відразу. Почніть з невеликої кількості і додайте за потребою. Наносите на вологе волосся, найкраще наносити спрей з морською сіллю на вологе, але не мокре волосся. Це допоможе продукту краще розподілитися і уникнути перевантаження волосся. Не забувайте про зволоження. Після використання спрею з морською сіллю обов'язково використовуйте зволожуючі засоби для волосся, такі як маски, олії або кондиціонери. Експериментуйте з різними способами сушіння. Ви можете сушити волосся на повітрі, використовуючи спрямовані вгору рухи, або використовувати дифузор для створення більш виражених хвиль. Використовуйте спрей з морською сіллю для освіження зачіски. Якщо ваше волосся виглядає тьмяним або втратило об'єм, розпиліть трохи спрею з морською сіллю на другий-третій день після миття. Не використовуйте спрей з морською сіллю занадто часто, надмірне використання може призвести до сухості та ламкості волосся. Міфи та реальність, чи варто вірити обіцянкам? Як і будь-який продукт для укладання волосся, спрей з морською сіллю оточений безліччю міфів і помилок. Давайте розберемося з деякими з них. Міф: спрей з морською сіллю миттєво створює ідеальні хвилі без будь-яких зусиль. Реальність: хоча спрей з морською сіллю може допомогти створити текстуру та об'єм, для досягнення бажаного результату може знадобитися додаткове укладання. Міф: спрей з морською сіллю підходить для всіх типів волосся. Реальність: спрей з морською сіллю може бути занадто агресивним для тонкого і сухого волосся. Міф: спрей з морською сіллю може пошкодити волосся. Реальність: при правильному використанні і дотриманні запобіжних заходів, спрей з морською сіллю не повинен завдавати шкоди волоссю. Висновок: пляжний шик чи розчарування? Спрей з морською сіллю – це цікавий і універсальний продукт для укладання волосся, який може допомогти створити текстуру, об'єм і невимушений пляжний шик. Однак, як і будь-який інший продукт, він вимагає правильного використання та дотримання запобіжних заходів. Не варто сліпо вірити обіцянкам про миттєві хвилях і ідеальної зачіски. Спрей з морською сіллю – це інструмент, який може допомогти вам створити бажаний вигляд, але для досягнення найкращого результату може знадобитися додаткове укладання та експерименти. Головне, прислухайтеся до свого волосся і вибирайте продукти, які підходять саме вам.
І пам'ятайте, що природна краса – це завжди найкращий вибір. Пам'ятайте, що здоров'я вашого волосся – це найважливіше. Не жертвуйте їм заради швидкоплинної моди.